Отже, ми на шостому уроці по Java. І сьогодні я розповідаю вам про те, як створити отаку штуку. Це я робив кілька годин підряд, а вам за кілька хвилин постараюся розповісти, як це робиться. Спочатку ми створюємо New Application, так як я показував у першому уроці. Потім додаємо е, форму jFrame, на неї розміщуємо кнопку. Кнопку двічі клікаємо і на ній записуємо. Ага, ми спочатку ще маємо додати jDialog. jDialog – це така штука, яку можна взяти звідси. Це називається діалогове вікно. Діалогові вікна swing, діалогове вікно беремо сюди і просто переносимо. Після того, як воно буде перенесене, воно вже тут створиться і цей. Отже, тепер два рази клікаємо, і це буде jDialog один. jDialog один ми встановлюємо спочатку розмір, бо інакше воно буде відкриватися в закритому вигляді. jDialog один set title, ми встановлюємо йому назву. Це буде увага. Set always on top — це для того, щоб воно весь час було вгорі. True. jDialog один set modal зробити його модальним, тобто, щоб воно ем, не дозволило нам перейти до попереднього нашого фрейму. jDialog один set visible true встановлює видимість, тобто робить то, що ми можемо побачити тепер наш jDialog. Коли ми натискаємо на кнопку button один, Action Performed, тобто натиснути на кнопку, то воно стає видиме, перед тим встановлює розмір, щоб нормально відкритися, встановлює title, робиться always on top і стає модальним. Після цього знову повертаємося у проект. І ми бачимо, ми ж тут, коли закинули jDialog, він тут з'являється. Інші компоненти jDialog один. Ми двічі на нього клікаємо. Тут буде звичайна форма. Ви на неї кидаєте три кнопки Yes, Cancel і Abort. Як змінити назву, ви бачили в якомусь з моїх попередніх, третьому, здається, відеоуроці. Сюди закидаєте лейбл. Її теж змінюєте. Отже, якщо Yes, то ми маємо змінити колір. Над цим я дуже довго шукав, як же саме це змінити колір. А виявляється дуже просто: get content pane, дужка, дужка, крапочка, set background, дужка, дужка, а між ними color, крапка і назва кольору, на який вам треба поміняти. І мені треба було на червоний, от і готово. І друге це jDialog один, set visible false. Тобто, щоб пропав наш jDialog. От і все. Стосовно yes. Якщо cancel, то нам потрібно jDialog один set visible false. Просто відмінити. А у випадку abort, то ми беремо, імпортуємо JOptionPane, Як? А вам скажіть, самі захочете. А отак. Import javax крапка swing JOptionPane. Імпортували. І тепер тут JOptionPane крапка show message dialog. У дужках записуємо null, кома. Повідомлення, яке буде всередині виводиться, назва того повідомлення і е, тип цього повідомлення, наприклад, information message. І після цього, як завжди, крапку з комою. Ну і set visible false, щоб воно нам пропало. Отже, Shift плюс F шість. Як ви бачите, лабораторна номер двадцять сім, встановити червоний колір вікна. Натискаємо. Чуєте? От що таке модальність. Воно не дозволяє нам піти нікуди, і воно не ховається, це є наше цей, ем, on top. Щоб воно весь час було on top. Ми не можемо ні закрити то вікно, нічого з ним зробити. Натиснемо Cancel, просто закриється. Cancel просто закриється. Abort. Якщо abort, то з'явиться от. Бачите, тут увага, а отут раніше треба було думати. Знову ж таки, це вже забороняє двом їм працювати. Натискаємо ОК, закривається наша та штука, бо ми натиснули, ем, зробили його set visible false. І останнє червоний колір вікна yes. От наше get pane, JOptionPane, ні, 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 ні. Get content pane, set background color red. Оце воно. От таким чином працює програма. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. Ставте лайк обов'язково, бо ви би мусили копати інтернет годинами для того, щоб дізнатися цю інформацію. Все, у мене все. Па-па.